Війна ця серце опікає, війна все рве нещадно на шматки. Підносяться душі захисників до раю, та звідти не вертаються вони. Немов лелеки над Україною кружляли. Один із перебитим впав крилом. Мисливці їх нещадно обстріляли. Багато полягло, заснули вічним сном. Наш друже, вірний побратиме, покинув світ цей зовсім молодим. Ти захищав герою неньку Україну, бо ти її відважний, кращий син. Ти мріяв, ти хотів любити, аж скільки в серці мав ти доброти. Ці щирі очі, радісні, веселі, погаснули від ярої війни. Ми знаєм, Юро, ти тепер із Богом, і з небесної споглядаєш висоти. Ми всім героям присвятим перемогу. Почуєм скоро. Ми перемогли. І сліз не вильєш. Яка туга! Ти був, мов рідний, та пішов удаль. Як важко втрачати, не можна забути ту теплу розмову і заварений чай. А скільки було радісних моментів, та в одну мить все перекреслила війна. Для тебе це життя скінчилось, і тому доказ могиленька сумна. Ще раз ідуть, несуть до неї квіти, а ти тепер у Господа в раю. Своєю хоробрістю заслужив ти бачити вільною Україну свою. Ти все віддав, що було найдорожче, не доїдав і нічки не доспав. Ти прокидався на землі холодній. Це ж ворог в нас свободу вкрав. Від нас ідуть усі найкращі, хто вірою любов'ю охрещений, хто вірить у майбутнє України. Ми скоро зло назавжди відженемо.
Назавжди світла пам'ять тобі, друже. Якби ж тоді спинити часу лік, від смерті куль закрили б усі дружньо, бо ти життя є гідний чоловік. Ти за правду і за волю, і за щасливу українську долю стояв. Тож хай Господь прийме цю жертву, яку вірно перед народом склав. Ми в церкві свічечку запалим, тебе згадаєм в молитвах. Ми знаєм, як хотів додому, гуляти в батьківських садах, і ще попоратись в городі, та й майстер ти великий був, у лісі відпочити на природі, щоб всяке серце відігнати сум. Робив ножі ти, Юро, дуже вправно, до всього мав ти руки золоті. Все нам розказував історії забавні, що аж до сліз часом викликали сміх. Не віриться, що вже тебе немає. Що наробила злощадна ця війна? Тебе нам, брате, так не вистачає. Ми разом гнали б звідси москаля. Ми знаєм, ти б ні за що не покинув. В бії, в бою, в героїв побратимів. Ти всім був вірний до кінця. Забрав ангелик душеньку до Отця. Тож спочивай із миром, друже, а скоро буде мир і на землі. Такі, як ви, герої, не вмирають. Вони України захисники височині. Вони ангели, що розпростерли крила, що відбивають кожен ворога удар. Вони летять у поміч побратимам, коли нещадно поливає град. Вони вселяють віру в перемогу і вчать нас цінувати кожну мить, складати шану Богородиці і Богу, у святих шукати порятунок в час війни. Про тебе, Юро, будем завжди пам'ятати. Цей вірш присвята наш щирий дарунок тобі. Хай обійме молитвами Господня Мати і в рай заведе свій небесний дім.